Терміново: Британія оголошує справжній крипто shutdown. З 26-го року всі криптобіржі та сервіси у Великобританії будуть зобов'язані передавати державні дані про кожного користувача. Що туди входить? Ім'я, адреса, податковий номер і кожна транзакція на купівлю або продаж. Фактично, HMRC створює систему повного відстеження криптоприбутків, щоб боротися з ухиленням від податків. У 2024-2025 році вони вже розіслали 65 тисяч попереджень власникам криптоактивів. Це не новий податок, але новий рівень контролю. Прибуток від крипти і раніше оподатковувався, тепер просто сховати його буде неможливо. Крипторинок входить у нову фазу. І питання лише одне: чи підуть інші країни на такі ж самі заходи? Або ні. А раніше казали: крипта, анонімність, твої гроші, то тільки твої гроші. А зараз і в Європі хочеш покласти на біржу тільки офіційно, тільки пройди AML перевірку, звідки бабки. Ох, цікаві часи нас чекають, ох, цікаві, народ.